Поки не почав, зараз в нашому телеграмі розіграш на гарнітуру Bloody G525. Це в додаток до цікавого контенту, новин та жартів, тож переходь за посиланням під відео. Після багатьох років пошуку універсального контролера я все ж таки знайшов найліпший варіант, принаймні на сьогоднішній день. Тож у цьому відео буде крута у співвідношенні ціна-якість офіційна гарнітура від PlayStation 5, чому DualSense контролер, який ти хотів, і як вони працюють з ПК. Спойлер, чудово, і тепер я хочу купити собі ще один вже третій контролер. Тож вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. Гарнітуру комплектують донглом бездротового зв'язку, 3,5 мм комбінованим джеком та Type-C дротами. Якщо не рахувати макулатуру, то геймпад без нічого, але і цього достатньо. Навушники звуться Pulse 3D і вони здебільшого зроблені з пластику. Стрічка автоматичного регулювання посадки з гуми, як і оголів'я, що знаходиться за нею. На правій чаші лише компенсаційний отвір, а на лівій всі органи управління. Згори донизу розташували компенсаційний отвір, отвір мікрофона, кнопки регулювання гучності між грою та голосовим чатом, то для PlayStation. Вимкнення прямого моніторингу мікрофона, увімкнувши, можна чути те, що мікрофон сприймає. Далі кнопки гучності. Рівень, до речі, змінюється не в системі, а в самій гарнітурі. Кнопка вимкнення мікрофону, Type-C роз'єм для зарядки, отвір під джек 3,5 мм, ричаг вимкнення пристрою, ще один отвір мікрофона та світловий індикатор роботи. Божечки, скільки всього впихнули! Амбушюри зроблені з кожзаму і мають нетипову форму. Тут є кут, щоб вони ергономічно сиділи на вухах, і хоча Pulse 3D можна комфортно носити по декілька годин, все ж я б обрав типові амбушюри. Та й взагалі збірка непогана. Якість матеріалів дійсно заслуговує похвали, як і заслуговує уважність до деталей. Наприклад, на тому самому оголів'ї є малесенькі фірмові позначки, і якщо тут вони більше як декорація, та на геймпаді їх додали для більшої чіткості. Думаю, ти і сам знаєш, як виглядає типовий геймпад, як і, мабуть, знаєш про фішки, які додали у DualSense. А саме адаптивні тригери та поліпшену вібрацію Taptic Engine. Щоб не розповідати очевидні речі, на кшталт того, як розмістили кнопки Touch Sensor і Type-C для зарядки, єдине, що маю відмітити, хоча за габаритами новий геймпад від Sony не дуже відрізняється від попереднього, хват все ж таки став відчутно кращим. Тут, мабуть, треба вставити ремарочку. Якщо чув, що стіки не дуже якісні і згодом з'являється дріфт, Так, але то було у першій версії контролера, на сьогоднішній день вже виправили. А положення стіків у Xbox мені все ще більше подобаються, але якість збірки, можливості і вібрація на декілька голів краще в DualSense. Насправді, спочатку я не дуже приділив цьому увагу. Так, тактильна віддача краще і грати набагато приємніше, але я це зрозумів повноцінно тільки коли повернувся на Xbox контролер. Вібрація, якщо чесно, мене дійсно шокувала. Вона настільки гірша, що це навіть смішно. Це ніби все життя спав з гумовою жінкою, а тут нормальна з'явилася. Процес той самий, але відчуття трохи інші. І не повіриш, так майже в усьому. В Коробокса немає гіроскопу, адаптивних тригерів, тач-панелі, мікрофона, динаміка і, чесно кажучи, хрестовина також гірша, що важливо у ряді ігор. Чудово, але є нюанси. Увага! Зараз розповім всю необхідну інформацію про гру на ПК з DualSense. По-перше, системою контролер розпізнається як wireless controller. Відкривши тестер, побачимо, що стіки чутливі, при максимальному відхиленні вони трохи виходять за коло та зовсім не критично, і курсор не має прив'язки за осями, як в дешевих контролерах. Наприклад, як в моєму Trust Yula. Це означає, що у Sony контроль буде більш чітким і інформативним. Нарешті до самих ігор. В сучасних портах від самої Sony все добре. Наприклад, в Spider-Man Miles Morales дійсно круто відчувається вібрація. Адаптивні тригери підлаштовуються під ситуацію, даючи новий крутий досвід. Динамік видає звуки. Одним словом, круто. В Death Stranding Director's Cut ще краще. Відчуваєш кожен крок, вагу вантажу. Граючи з DualSense, розумієш, що це зовсім інший рівень занурення у гру і взагалі інші відчуття. І саме тут я спробував знов перейти на контролер від Xbox. Почувався як у тих самих мемах. The Last of Us Part 1 також сприймається інакше. Тригери адаптуються під різну зброю. Вібрація дає таку віддачу, що тепер я втретє пройду цю гру, щоб отримати ще й такий досвід. І тут починаються усілякі але. По-перше, як я вже казав, більш старі ігри не підтримують всіх можливостей контролера. Так, в God of War і Days Gone, наприклад, контролер не видасть змінної віддачі на тригерах і фірмова вібрація буде вже не такою крутою. Більш того, тут починаються такі маленькі нюанси, котрі особисто мене засмучують, хоч вони і не критичні. Наприклад, щоб контролер повноцінно працював з коробки, його треба використовувати з дротом.
Тобто Bluetooth є, але ти ним не користуйся. Більшість ігор, що виходили раніше PlayStation 5, взагалі нормально не сприймають контролер навіть з дротом. А в деяких проєктах, щоб геймпад давав ті самі навороти, треба купити преміальну версію, як Death Stranding Director's Cut. У звичайній версії, котра в мене офіційна, якщо що, DualSense працює також як звичайний контролер. І хоча більшість проблем легко вирішується, і я розповім, як це зробити, такий підхід особисто мене розчаровує. І з одного боку так, контролер просувають з консоллю, але якщо ви вже даєте можливість грати з нього на ПК, ще й ексклюзиви свої випускаєте, то чого ж воно з такими дурними обмеженнями? Ось в таких малих речах Sony показує відношення до своїх же фанатів, і, як на мене, це трохи применшує і саму фірму. Конічіва? Здається, їм не дуже подобається моя критика. А якщо тобі вона подобається, став вподобайку та пиши коментар, а я тим часом продовжу своє відео. Як і сказав, більшість проблем легко вирішується. Розповідаю як. Якщо зайти на сайт pcgamingwiki.com, побачимо список ігор, що підтримує контролер і як саме. Так, я дізнався, що A Plague Tale Requiem та Третій Відьмак також підтримують фішки DualSense. Відьмак особливо радує, наприклад, різні руни по-різному відчуваються, і це круто. А ось GTA 5, Rocket League і Genshin Impact працюють як із звичайним геймпадом. І перш ніж перейти до бездротового підключення, хочу розповісти, що вбудований мікрофон і роз'єм під навушники працюють лише у провідному режимі. І виходить, що зараз в мене водночас працює три мікрофони. Сноуден мене про таке попереджав, але не можуть же вони усіх прослуховувати, так? Перевірка запису мікрофона з самого DualSense, і, наскільки я пам'ятаю, якість запису доволі таки непогана. А щоб контролер підтримувався майже всіма іграми, ще й без дроту, ще й з новими налаштуваннями, знадобиться програма DualSensex. Є платна версія для Steam і безкоштовна, котрої насправді вистачає. Тут можна обрати емуляцію контролера DualShock чи Xbox, при цьому зона тачу тепер дозволяє керувати курсором. Можна налаштувати підсвітку і, що найцікавіше, налаштувати тригери і зберегти пресети. Насправді є ще одна програма, але вона нам не потрібна. В ній начебто можна підтягти пресети до деяких ігор, але в Половині воно не працює, GTA 5 у мене перестала з нею запускатися, а там, де налаштування таки підтягуються, починаєш розуміти, що воно тобі взагалі не потрібно. З цими налаштуваннями в звичайній версії Death Stranding просто треба буде сильніше тиснути на тригери. В God of War схожа ситуація. Це не адаптивні налаштування, воно просто додає перманентний опір. Коротше, дурня. Ще DualSense круто розкривається в емуляторах. Наприклад, емулюючи Зельду з свіча, у налаштуваннях, просто обравши готовий пресет, повноцінно запрацював навіть гіроскоп, що дозволяє не просто краще цілитися, а й проходити обов'язкові підземелля, тобто саму гру. Я, звичайно, не пробував, та поговорюють, що працює все добре. І якщо з контролером все ж таки прийдеться трохи зануритись у налаштування, то гарнітура одразу працює, якщо просто вставити донгл. Скажу одразу, тут не буде надкрутого позиціонування у тій же CSGO. Ця гарнітура не для цього, але звучання, як на свій цінник, дійсно круте. Плюс є мікрофони, котрі дозволяють розмовляти з тіммейтами чи просто у месенджерах.
І раз, два, три, чотири, п'ять. Це перевірка запису звуку з гарнітури Pulse 3D з PlayStation. Якість звуку пропоную оцінити самостійно.
Натомість тут можна насолоджуватися музикою і кіно. Звучання налаштоване, об'ємне, басовите і дійсно підійде для більшості. А в ексклюзивних іграх від Sony взагалі все круто. В God of War особливо сподобалось. Ти ніби опиняєшся поруч з Кратосом. І найголовніше, цінник повністю оправданий. Гарнітура крута, і я можу її рекомендувати. Не було б в мене моїх Beyerdynamics, точно взяв би собі. А ось DualSense я навіть його невеликими проблемками візьму, бо він дає саме те, що обіцяла нам фірма, а саме новий experience і круті емоції. За актуальним цінником можна перейти за посиланням під відео, а на сьогодні у мене все. Як завжди, я бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!